Сенопред екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведено ефективність синопред екстракт. Чи правий Трамп коли каже, що Путін очевидно не правий, що санкції не болісні мовляв для Росії? А Трамп думає, як і ми, як і купа аналітиків, з ким я спілкуюсь, що ні, навпаки, да не завтра, але і вже не через 100 років. Ну, в даному випадку, якщо помітив, ви за останні 4 роки пропаганда. Москви до якої доналежить і ось не Кремля, вони все постійно говорять, що будь-які шанси, які вони не не вводилися, проти них вони не жодним чином не впливають, але їх економіка доводить зовсім іншого. Вона сто року вона показує це їхне їх. Те, що зараз зробив Дональд Трамп, це досить потужний, досить вагомий удар по російському бюджету, бо потрібно розуміти одну просту річ. Лукою і Роснафта вони видобувають половину нафти в Росії і експортують відповідно половини з експорту Російської імперії, і тобто будь-які проблеми пов'язані з експортом і видобутком цих компаній, фактично впливає на російський бюджет. Але тут потрібно розуміти одну просту річ: чи потрібно завтра чекати, що російський бюджет обвалиться? Або російський експорт обвалиться, ні, він стане профіцит трошки менше, а він не обвалиться. Чи стане складніше Роснафті і Лукойлу продавати нафту або постачати нафту до Індії та Китаю? Uh -huh. Так буде складніше, але вони припинять туди постачати? Ні, вони туди не припинять постачати, бо потрібно розуміти, що якщо зуми, ми візьмемо той за Китай. То Китай станом на сьогодні зацікавлений продовження цієї війни, в тому числі тому, що він отримує дешеву російську НАТО, за рахунок якої може боротися з Статом Європи по всьому світові на економічних ринках, і він буде підживлювати Москву до останнього, щоб це війна продовжувала. Індія в даному випадку на превеликі жаль, вона є конкурентом і вона буде вимушена так само. Купувати через різні сірі компанії, через різні контрабандні схеми, купувати цю нафту в якійсь там відповідно кількості, і відповідно тим самим підживлюють російські дешеві. Є лише один варіант, який може повністю припинити співпрацю, але дуже або дуже сильно припинити співпрацю Індії, Китаю з Москвою. Це фізичне припинення транзиту російської настрії до цих країн і взагалі до Азії. Лише цей варіант фактично може обвалити повністю Росії. Пане Олеже, але Дональд Трамп каже, як завжди, в мене хороші відносини з Дзіньпіном. Я думаю, зустріч 30 жовтня буде відмінною і він там говоритиме якраз таки про імпорт російської нафти до Китаю, закупівлю. Але я теж певна, що ну, відірвати їх один від одного зараз неможливо, напевно, що. Втім, Трамп налаштований оптимістично. Може, він якісь має козирі, щоб розіграти цю карту Китаю інакше? Це Дональд Трамп. Ми вже зламавши скільки різним під час терміну. скоро вже рік. І можемо підмітити про те, що завжди перед всіма переговорами дональда трамп налаштоване оптимістично. Це я так розумію, його бізнес-стратегія, яку він протягнув через своє життя і змінювати її не буде. і навіть після тих перемовин, які вдалися по факту, як ми знаємо зараз в публічних доповіді а по публікації, були невдалені. Навіть після них він казав, що це були дуже дуже їхні перемовини і інших в нього взагалі не можна. Тому давайте до цих uh, запевнянь ставитися досить скептично. Я як і ви нічого не очікував від цих перемог. між Китаєм і Сполученим Штатом. Перше тому до цього часу на правильні за ідеогічне криво, і дологічне ядро, яке знаходиться коло Дональда Трампа, це там Колбі, Міллер і інше. Вони до цього часу не зрозуміли. Що їм потрібно готуватися до війни не в Тихому океані, в Тихому океані війни з Китаєм у них не буде. Uh -huh. Зараз вже фактично відбувається гібридна війна між Китаєм і Сполученим Статом зі профілі, в першу yeah. чергу, європу, і відповідно, будь-які, як я зазначив раніше, Китай не зацікавлений припинився війни. Фактично, вони бачать Москву як такого від цербера, за рахунок якого вони можуть відрізати куски. Або сматки європейського економічного ринку на власне на власну користь і витискати Сполучені штатів з такого великого і дуже е, товстого економічно багато європейського економічного ринку в даному випадку, і фактично будь-які пропозиції від Трампа зупинитися на цій стратегії, вони будуть абсолютно. Не діє в першу чергу, тому що китайська економіка, і взагалі сучасний китайський режим він побудований таким чином, як, до речі, Московський. А що вони не можуть собі дозволити не розширяти. Як тільки Китай зупиняється в розширенні своєї економіки і впливу на зовнішні ринки, він починає клопсувати, і в нього починаються внутрішні проблеми. Тому він вимушений іти на цьому шляху і вимушено фактично стикатися е з американськими інтересами. Що може привести до великої гіргом до великої гібридної війни між цими великими країнами пане Олеше? Ну наприклад, Тарас Загородній, політехнолог, з яким я часто спілкуюся, якого ви теж певно добре знаєте, каже, що взагалі він не виключає ніколи, що пряме протистояння США і Китаю воно неминуче зараз. йдеться не тільки про торгівлю і гібридну таку конфронтацію. Я дуже сумніваюся в цьому, бо для цього немає як би вам сказати, це немає пустни, де вони можуть мати пряме воєнне зіткнень. Я не розглядаю на відміну від багатьох експертів. Не, я не розглядаю Танбань як можливий майданчик для цього. Скоріше за все, Китай буде займати стратегію потрохи економічної жерти поступово ізолюцію його від інших його сусідів, інших його партнерів. Ну так, ну це схоже до речі, на те, що відбувалося на к наприкінці двадцятого сторіччя з Гонконгом. така сама стратегія. Китай дуже схильний до цього і навряд чи він буде приймати інші стратегії або інші доктрини. Стосовно воєнних дій в Тихому океані. Ну він настільки великий і настільки відсутній, фактично, спроможність сполучених штатів вести проти Китаю там війну в Тихому океані, з урахуванням навіть воєнної бази на Феліцінах, що навряд чи це відбудеться в такому вигляді, все ж таки той Китай, який був під час Другої світової війни, то, то був зовсім інший Китай, і до Другої світової війни. Зараз ми маємо абсолютно в якому сенсі лідера, технологічного лідера світу. Те, що виробляє зараз Китай, навіть в Штатах не дуже часто можна Е, Якщо інших майданчиків або Плацдармі для бою це Африка, це Європа, і в даному випадку, як це було під час холодної війни, це може бути проксі війни за рахунок підтримки тих чинських режимів, або гібридні війни, як зараз відбувається так поєднання гібридної війни з проксі режимом як відбувається зараз в Європі, коли з одного боку Москва виступає таким собі сервером, виступає таким собі проксі, за яким стоїть Китай з іншого боку, це Поки okay, що в Європі? В європейському союзі це не гаряча війна, це більше гібридна. Але цілком можливо що найближчим часом вона може перевести в гарячу війну, але знову ж це буде через Форбс, через. Панележі немає ти говорили із Володимиром Охрийським, з яким я теж постійно спілкуюся дипломатом, міністром закордонних справ у 2007-2009 роках і керівником центру досліджень, як ми з ним кажемо, поки що і вже ненадовго надовго існуючі Росії з Павлом Новіковим, колегою з Нівоського до якого ви теж на ефірах буваєте де спілкувалися буквально кілька хвилин тому. І ми дійшли висновку, що Росія насправді вона за бортом того, як зараз геополітичні великі гравці без пафосу Ша Європа з Україною, Китай. Вони вирішують, як буде виглядати диспозиція сил без Кремля. Як би там не намагався Путін виходити, казати я не боюся санкцій. кого він там зараз Дмитрія не відправляв до Штатів, не благав Трампа, позвоні мені позвоні. Уже все. Тобто Росію використовують і то, поки вона вигідна, отак ресурсно, поки вигідна як проксі, але насправді вона не за столом. А ми знаємо прекрасно, що якщо ти не за столом, чого боялись раніше, і ми, але так більше не є, то ти в меню тебе жируть і все і не поперхнуться Пані Ірину, ну давайте розкажемо про те, що всі намагаються використати всі. Великі використовування, маленькі, велике, таке життя. До цього потрібно ставитися досить цинічно і в якому сенсі егоїстично. Так само, як і ми маємо використовувати всіх навколо себе ну Якщо ми говоримо про стосовно Москви, у нас є, розумієте, у наших деяких експертів і на заході. В першу чергу це там французи, німці, У них присутня така от е, недооцінка Москви. В якому сенсі? Вони її постійно вважають, що вона виснажена, вона не може справитися з Україною, навіть з Україною не може справитися відповідно. в неї немає сил. Це недооцінка. Незважаючи на четвертий річ війни, все ж таки у Москве є ресурс для того, щоб і воювати, і є ресурс для того, щоб тиснути на Європу. Більше того. Як би ми не відносилися про до того, що Росія є таким васалом Китая, так само як є і васал, наприклад, Північна uh -huh. Корея, але це впливові васал. І через них, через комунікацію між Пекіном, Пхін'яном і Москва вибудовується оця нова війзва, яка буде просувати свої інтереси і інтереси авторитарних країн і інтереси впливу взагалі на будь-які регіони світу. І без Москви, без Москви, сила Китаю і вплив Китаю вже зовсім інший. Тому так само як Китай там протягом 50 50 років підтримував північну корею. Так само він буде підтримувати Москву. Не потрібно недооцінювати. По перше, є ядерна зброя, яка ще є, має якусь слову. По-друге, є нафта і сировина, яка використовується Москвою у своїх колоніях. Ну та ж Боскотарстан та Постан, фактично це ці колонії. Антиманційська автономна округ це колонія. і фактично Китай через Москву має можливість користуватися їх сировиною. Користуватися фактично задарма, і в даному випадку о, знову ж таки зацікавлений збереження е, Москви в тому вигляді, як вона є. Він зацікавлений збереження бійі в тому вигляді, як вона є. І більше того, він зацікавлений в тому, щоб ця цей пес. Ця собака отримала якусь там кістку, якусь виного за твої закулі. Ну так побудований світ. На жаль, на І ми повинні це усвідомлювати і розуміти, з ми маємо пане Алеше. А оце Дмітрієв в штатах, який вже заговорив про припинення вогню по лінії розмежування. Ми помітили з Павлом Новіковим, про якого я згадала раніше ж Росія відкидала і казала ніприємліма. У нас, поки ми не реалізуємо все целі своконь, Лавров за буквально останні тижні весь час і Рубі, очевидно, те саме втюхував у вуха. Ні, все. А тепер уже що приємним, що це за зміна позиції? Раз і чи правильно я розумію, що Дмитріву, якби ем, уже нема що запропонувати штатам, чи є чи якісь там проекти в Арктиці, чи тонель кохання Путін Трамп. Ну, пані Ірина, ми з вами це бачили не перший раз. Нагадаю, що на почав Сан -Корсь. Так само, це нібито в Москві є якісь компромісні плани, нібито вони готові завершити війну. Це ж де все було. Ми фактично починається з весни цього року, ходимо по колу. Нібито Москва готова запропонувати якісь там додаткові пропозиції по зміну. По змінам відбувається зустріч і нічого не відбувається. Фактично на зустрічі визначається, що змін якісний відбулося, і позиція е, Москви не змін. Що це відбувається? Це абсолютно, ну вибачте, це кадебільська коли, яка є фактично базовою для будь-якого КДБшника. Коли об'єкт впливу, в даному випадку це Трамп і штучний став, е, на, на ньому відбувається стратегія гри так званого доброго і злого поліцейського, коли з одного боку даються. Якісь обіцянки або натяки, скоріш за все, від якоїсь там особи, в даному випадку це Дмитрій, про те, що от-от-от зараз і ми можемо вирішити питання. З іншого боку, як тільки об'єкт починає сунутися на зустріч або припиняти якусь активну діяльність, він одразу вже йде злий поліцейський, каже: Та ні, ми щось не змінюємо. Ну, от є трошки, там невеликі зміни, але вони не суттєві, і воно відкатується назад. Тобто, це повіться тримати постійно свій об'єкт. Позиції очікування і невизначені. нерозуміння так назад, ми йдемо, вперед симо на місці, і знову передадемо. До цього використовується різні говорячки голови. З одного боку, там Дмитрів, який грає такого гарного поліцейського. З іншого боку, там кінь Лавров, який грає там. Злого кінтавра злого коняку або злого поліцейську в даному вигляді і таким чином вони фактично тримають на нерві Вашингтон, намагаючись психологічно в даному випадку Трампа, граючи на його психологічних особливостях, психологічно вимотати і психологічно а, вибити будь-яку рішучість і можливість взагалі якось втручатися або допомагати Україні під час ціни. Нічого нового, тримає читаємо кідебесінту. Угу. Ну так, да, в принципі, вони не те, щоб здивували. Пане Олеже, дякую вам за сьогоднішнє включення, за наші зустрічі, за цікаві думки. До наступних. На все добре. На все добре, гарно, дня. І вам. Олег Дунда, народний депутат України, був разом з нами. Говорили ми про те, як всі один одного використовують. Але Росія може ще не прям геть уже на задвірках історії, але багато вже що не вирішує, чи зможе що змінити зустріч Трампа з Сідзінпінав, як це може виглядати питання закупівлі російської нафти. Ну і про те, що Дмитрів там їде щось пропонує, але вже вони, окрім своїх гебістських трюків і маніпуляцій, вже нічого годного нікому в цьому житті запропонувати не можуть.